Вас вітає Ксенія Мельник, телеканал До Vidoma. Тема сьогодні буде стосуватися газети «Робота». Газета «Робота» – це така червоненька газетка, яку ви дуже часто <clears throat> бачите в кіосках преси. В Києві, наприклад, в великих містах я їх не бачила ніколи. Ну, може, ви напишете в коментарях, де вони продаються, але я їх тут ніколи не бачила. Але я бачила їх у інших маленьких містечках провінціальних, там досі є такі кіоски преси, де можна придбати газету «Робота». І от що відбувається. Людина з провінції або людина з селища, яка потрапила до провінції, придбала там цю газету. Вона налаштовується на роботу, і вона знаходить там такі обяви, дуже кричущі обяви, нібито увага, увага, вакансія тільки для вас, беремо без досвіду роботи, беремо ветеранів, беремо пенсіонерів, беремо людей віком від вісімнадцяти до вісімдесяти років, житло надається, надаються харчування, зарплата, на хвилиночку, зараз, наприклад, в Києві зарплата, ну, на, на кінець дві тисячі двадцять четвертого року нормальною зарплатою, такою середньою, вважається двадцять тисяч гривень. А, то в шахраїв, наприклад, уже на цей час зарплата буде десь вісімдесят тисяч гривень. А коли я була студенткою, зарплата у маленькому містечку провінціальному складала десь, ну, близько, ну, вісімсот гривень, якщо я не помиляюсь, вісімсот гривень була зарплата. Тоді шахраї пропонували в цій газеті, газеті «Робота», вони пропонували, ну, щось близько вісім тисяч, тоді вони кричали вісім тисяч робота. Робота вісім тисяч, а, ще графік, графік дуже гнучкий, працювати не треба, зайнятість там дві-три години на добу в зміну. Ну, зовсім не треба працювати, тільки отримуєш грошики, житло надають, все надають. І людина, яка живе в провінції, ніколи не була в великому місті, вона, звісно, вона скаже: Боже, так навіщо я взагалі навчаюсь, навіщо я ходжу до технікума, навіщо я витрачаю кошти на інститут? Так, блін, зараз просто нічого не робити, і ти отримуєш таку можливість ну, так, такі гроші заробляти. Наприклад, людина спочатку, ну, нормальна людина, <clears throat> вона, вона, звісно, трошки здивується, що щось тут не те. А підліток, <clears throat> а взагалі, ну, потрапляють під такі шахрайські схеми, це студенти, які вже Ну, четвертого, п'ятого курсу, третього курсу технікумів. Так само їх батьки, доросле покоління, яке ще працьовите, воно бажає десь виїхати на заробітки, вони купують цю газету, бачать ці обяви, і цих об'яв там від на титульній сторінки і до останньої сторінки майже ну, сімдесят відсотків об'яв – це шахраї, які пропонують високу зарплату. Тільки там будуть різні професії, наприклад, швачка, електрик, продавець-консультант. Ну, це такі роботи, але більш за все вони б'ють на те, що ви станете менеджером дуже відомої компанії з великим там досвідом роботи на ринку України. Ви отримаєте посаду одразу з села, одразу з провінції, без досвіду роботи, ви стаєте менеджером з дуже високою оплатою труда. Також вони розповсюджують, нібито потрібні працівники на склад. Чому на склад? Тому що ну, деяка людина свідома, вона може так зрозуміти, що я ж, ну, я, ну, як я стану менеджером, якщо я все життя працювала на робітничих посадах. І стати менеджером, ну, трошки дивно. І для таких людей вже придумали, наприклад, робота на складі. Чому на складі? Тому що людині дуже важко пояснити з провінції чи з селища, які бувають вакансії в великих містах, і адаптуватися до цього асортимента вакансій. Тому людина, перш за все, їй потрібно її мозку давати щось дуже максимально просте. Тому для робітничих людей, таких трудяг, наших роботяг, вони придумують робітників складу. А вже для молоді амбіційної, в якої є юнацький максималізм, вони придумують такі вакансії, як менеджер, тому що е, людина в селі, все життя в селі, вони стомлюються, молодь стомлюється в селі, в провінції, стомлюються від домашнього господарства, стомлюються від городів, садів, від будь-якого, ну, хазяйства. Вони стомлюються, і вони дуже часто кажуть своїм батькам, що от я на зло вам переїду до великого міста і стану дуже там відомою особою, великою людиною, я буду замовляти, я собі зароблю на машину, на квартиру, все в мене буде добре, і от я вам покажу, що робота в селі – це є погано, а робота в місті – це дуже легкі кошти, і тому дуже багато людей, вони вас, ну, більшість людей, в тому числі молоді, дуже, дуже сильно хочуть з села, з провінції переїхати до Києва, до столиці. Але, на жаль, на таких людей тут чатує небезпека. Коли ви відгукнулись на таку об'яву, а вам, звісно, кажуть, що так, там, наприклад, ви Катерина. Катерино, ми вас чекаємо. Вони не питають, яка освіта, їм взагалі нічого не цікаво, ми вас чекаємо. Людина, е, ну, ця, яка на тому теле-, кінці трубки, вона каже, що, наприклад, чи післязавтра ви приїжджаєте на вокзал Київський, офіс знаходиться на, за адресою такою-то, ви приїжджаєте туди, ми вас проводимо співбесіду, влаштовуємо вас на роботу і плюс до всього ми вам надаємо е, <clears throat> гуртожиток.
Е, людина приїжджає, звісно, вона позичає гроші своїх родичів, тому що іншого в неї варіанту немає. Наприклад, у мами, у батька, і вона їх же запевняє, що, блін, все буде добре, все буде клас, але, на жаль, ну, вони всі не будуть навіть підозрювати, що в Києві там немає такої роботи з вісімдесят тисяч гривень чи шістдесят за місяць, <laughs> нічого не роблячи. В Києві треба дуже важко працювати, дуже важко. І якщо у вас, ну, на реальній роботі, наприклад, в сфері е, громадського харчування, у вас, якщо буде два вихідних в неділю, то це вам дуже пощастило. І якщо у вас графік буде, наприклад, десять годин, це вам дуже пощастило. Тут треба працювати. Так само на складах. Якщо у вас буде один вихідний в неділю, то це вам просто, ну, великий фарт, що ви зможете просто впасти на диван, підняти ноги догори, включити якийсь класний фільм, подивитися його і відпочити. Або просто поспати, просто навіть, ну, не ідучи до магазину, не роблячи якісь домашні справи. Просто вимкнутись і просто спати, щоб завтра знову встати на роботу. У нас дуже, ну, в Києві, наприклад, дуже тяж... робота вся дуже тяжка. І якщо молодь впевнена, що тут є дуже легка робота, ви помиляєтесь. Я вам розповідаю про те, що буде, якщо ви приїдете по такій об'яві в Київ на вокзал. Ви знайдете цей офіс. І перше, що ви там побачите, а ви вже прийдете з великим-великим баулом речей. Це буде сумка на колесах, це буде ем, просто дорожня велика сумка з речами, баул. Ви приїжджаєте, йдете до офісу, і вже на вході в офіс, це коли ви шукаєте по навігатору це місце, ви розумієте, що ви якось нібито не туди, не, не туди потрапляєте. Щось такі обіцянки працювати менеджером, але адреса вказана в якийсь такий старий ангар, склад, якісь такі закинуті будівлі, ви туди потрапляєте якимись такими огидними старими дворами, занедбаними, там скрізь бомжі, собаки, коти безпритульні. Ви не можете зрозуміти, в чому справа, але дійсно там є якийсь вхід, туди можна пройти в якийсь коридор. Це буде якесь дуже занедбане приміщення, дуже страшне. І ви розумієте, що щось тут не те. Ви побачите дуже багато людей, які приїхали також влаштуватись на роботу. І е, ці люди чекають в черзі. Що відбувається далі? Люди виходять з черги, ви бачите, що вони незадоволені. Тому ви вже розумієте, що щось тут не те. Деякі люди там можуть бути задоволені, але це тільки ейфорія. Ви проходите, відчиняєте ці двері, і перед собою ви бачите, от, наприклад, я, коли звернула увагу на таку об'яву, я приїхала, побачила просто брудного хлопчика з такими ногтями, там були такі чорні рамочки під ногтями, я така, опа, думаю, ну як це так? Ну, я не подала виду, звісно, звісно, ну не хотіла, мені, мені стало цікаво, а що це таке взагалі, що це за вид шахрайства? Я зрозуміла, що це шахрайство, тому що е, Такі шалені кошти можуть пропонувати лише шахраї. Але якщо це якась така перспективна фірма, яка запрошує людей майже не працювати і отримувати кошти, то вона має виглядати якось більш солідніше, там має стояти охорона, як мінімум три рівні, три рівні, три рівні допуску до менеджера, це там як мінімум це три прохідних. А тут просто ти заходиш і бачиш оцього грязного, вонючого хлопчика. До речі, від нього, ну, запах від нього був такий солідний. А, коли я прийшла, він сидів, і там сиділи якісь дві бабусі, і оця коморка, вона була, ну, навіть не шість квадратних метрів, можливо, менше. Там вони сиділи просто друг на дружки за старими столами радянського зразка, і він такий: ваші оплески, вона прийшла до нас, ми вітаємо її. І вони починають там аплодувати, наприклад, або просто вітати, ну, такі емоції, шквар емоцій, ніби ти джекпот зірвала. Але ж я розумію, ну, мені ж я розумію, що це якась вистава. <laughs> Е, я не, не подала вигляду і, ну, кажу, я прийшла на посаду дизайнера. Ви мені обіцяли посаду дизайнера в будівельній компанії. І він починає: ви дизайнер, ви будете заробляти в готелі, зараз в Києві будується готель «Хаят». Це на хвилиночку готель міжнародного рівня. І от цей брудний хлопчик намагається мені впарити ту ідею, що я буду працювати дизайнером в готелі «Хаят». Ну, я, я знала про готель «Хаят», я не перший рік була в Києві. Ем, і я знала, що це за готель, якого він рівня. І я розуміла, що ні, це тут щось явно не те. І я його запитую так вже напряму, щоб він не віднімав мій, мій безцінний час. Я питаю, скільки це коштує? Він такий, оп, типа, він зрозумів, що о, вона готова платити, вже навіть не, не треба їй втюхувати. І він мені тоді каже, ну, на, на той час, каже, наша послуга з трудовлаштування в такий крутий готель для вас зі знижкою вартує всього-навсього чотириста гривень. Додатково двісті гривень за хостел. двісті гривень мається на увазі те, що вони дають наводку на хостел, який мене прийме жити безкоштовно. Я кажу, дякую, я пішла далі. Я могла знайти собі ем, дуже хутко, швидко іншу роботу на, ну, і бути при грошах. А люди, які приїхали з провінції, з селищ, на жаль, вони, коли я вже йшла до вокзалу, щоб стрибнути в метро, я бачила того мужчину, який сидів в чергі, в черзі, ну, він був до мене в черзі. Він сидів на вокзалі, він віддав їм ці кошти, і він написав на картонці, що, будь ласочка, люди, дайте мені, будь ласка, двісті гривень на проїзд додому. Я до нього підійшла, ну, він, він сказав, що так, я віддав кошти шахраям за вакансію будівельника. Е, каже, така велика зарплата була, потім, каже, я зрозумів, що це шахраї. І каже, я реально зрозумів, підрахував в своїй голові, що я лоханувся, і мені потрібно просто негайно їхати додому, тому що коштів в мене вже немає. І він цими баулами намагався виїхати. Ну, і людина сиділа біля метро, збирала кошти. Тому дивіться, якщо ви хочете потрапити на такий лохотрон, якщо ви в Києві, це півбіди. Якщо ви потрапите на такий лохотрон з газети «Робота до великого міста з великими баулами, з великими надіями на те, що у вас все буде добре, то, на жаль, хочу вас розчарувати, що так не буде. Тому довіряйте, будь ласка, тільки перевіреним роботодавцям. Це якісь фірми, які займаються реальним бізнесом, і в них реальний бренд, який реальна якась торгова марка, яка вам ну, вас прилаштує до себе на роботу, і такі люди від вас будуть на таку зарплату, ну, навіть не на таку, на меншу зарплату. Зараз зарплата десь двадцять тисяч гривень, це реальна зарплата, така, без рожевих окулярів. Але вони будуть з вас требувати, ну, якісь в них будуть до вас амбіції, щоб ви робили продажі, щоб ви, якщо ви менеджер, вони будуть, ну, ставити вам якісь конкретні рамки. Не просто ви прийшли, от сиділи, вам дали гроші ні за що, як пропонують ці шахраї. Тому думайте головою, думайте, коли читаєте цю газету, а більш за все я вам раджу, ну, шукати роботу через просунуті телеграм-канали пошуку роботи, але там теж є шахраї, але будьте уважні. Ну, наприклад, якщо ви хочете влаштуватися на якусь престижну роботу, просто вам потрібно телефонувати безпосередньо на ці фірми і питати, чи потрібні вам робітники, чи потрібні вам спеціалісти з конкретної галузі. Але не їдьте отак всліпу, не віддавайте гроші шахраям, тому що а, цих падлюк їх реально кришують, і звертайте увагу на реальні зарплати, якщо пишуть там двадцять тисяч гривень, до двадцяти тисяч гривень, знаєте, що ця робота реальна. Якщо вони пишуть за місяць вісімдесят тисяч, сто тисяч, сто двадцять тисяч, то ця робота не є реальною ні для жінок, ні для чоловіків. Про роботу для жінок я розповім трошки пізніше. А зараз, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте мені лайк, щоб е, мою бесіду побачили як умога більше людей з провінції, і щоб вони не велись на цих шахраїв. І якщо ви поставите лайк, то YouTube буде рахувати моє відео корисним, і він розповсюдить відео на більш загальну аудиторію. З кожним лайком він пропонує моє відео одній людині. Тому зробіть, будь ласка, таку ласку і поставте лайк. І підпишіться на мій канал, тому я вам буду розповідати дуже багато цікавих історій про лохотрони, про шахраїв, про те, як нас обманують, як обманують молодь, бабусь, мам в декреті. Вам буде це цікаво, щоб ви вже загартовано їхали до столиці або шукали роботу, були вже психічно загартовані, а не просто у рожевих окулярах приїхали і потім з розірваним серцем ви знову просите в батьків кошти і їдете додому, плачучи. Ну, такого не має бути. І ви не маєте, якщо ви дуже горда людина, на якісь крайності йти. Якщо вам так не пощастило, все одно краще їдьте додому. Тому що, ну, В Києві дуже важко прилаштуватись, отак просто взяти і прилаштуватись. Отак просто, ну, пошук роботи в Києві триває навіть для людини, яка на всі руки майстер, вона буде тривати десь близько місяця. Тому розраховуйте тільки на такі терміни. Це живі співбесіди, живе спілкування з людьми, спілкування по телефону, переписки, резюме – це місяць. Тому не гайте часу і готуйтеся до своєї роботи правильно. Через, влаштовуйтесь через знайомих, відправляйте резюме, але не потрапляйте на шахрайські обяви в газеті «Робота» та ну, і в будь-яких інших ресурсах. Тому що ця газета саме заробляє на шахраях. Обяви купуються, шахраї витрачають шалені кошти, вони їх дійсно витрачають на дуже гарні реклами. Тому звертайте увагу в цій газеті саме на реклами брендів. Там виробники наші брендові, всі, хто ставить свої логотипи, яких, які ставлять сайт свій, все, всю інформацію про себе, щоб викликати довіру. А шахраї не лишають жодної інфи про себе. І ці номери можна просвітити також через телефонний довідник крапка ком крапка ю а сайт. Просвітити, можливо, там вам хтось з користувачів цього сайту розкаже про свій досвід спілкування з цим абонентом. Тому будьте пильні. І я вас дуже прошу, якщо у вас є така можливість, залишіть, будь ласка, п'ять гривень на донат нашим військовим. Тому що зараз їм дуже важко. Я в кожному відео намагаюсь робити невеличкий збір. Це лише п'ять гривень, які впадуть мені на баночку. Вони там накопляться, і від всіх вас, підписників і гостів каналу, ми відправимо хлопцям в прифронтову зону і безпосередньо на бойові позиції на перший, першу лінію, на нульову лінію, батарейки, сухий спирт, грілки, все, що їм знадобиться для того, щоб зігріти себе, зігріти, висушити свій одяг та приготувати собі, розігріти їжу. Це дуже важливо, тому що наші хлопці нас захищають, і завдяки їм ми маємо змогу працювати і заробляти кошти. Тому п'ять гривень – це не гроші для вас, але в зборі це гроші, великі гроші для них. Тому задонатьте, будь ласка, і, будь ласка, залишіть коментарі, розкажіть про ті шахрайські схеми з роботою, на які ви потрапляли. Також задавайте питання про роботу, я можу вам відповідати як людина з досвідом, я вам розповім дуже багато, ну, можу розповісти якісь теми конкретно про конкретні якісь вакансії. І задавайте питання, будемо спілкуватись. І поширюйте це відео серед своїх знайомих. Все, з вами була Ксенія Мельник. Гарного вам всім дня, вечора і мирного неба над головою. І слава нашій нації, і нашим військовим, волонтерам. Слава! Дякую.